Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний показав, як польські самохідні гаубиці «Краб» успішно виконують бойові завдання на фронті. Відповідне відео Залужний розмістив у Фейсбуці. Наші воїни швидко опанували західну техніку, більше того, мають досвід, який є цінним для партнерів та виробників озброєння, зазначив головнокомандувач. За його словами, самохідна артилерійська установка «Краб» добре показала себе і у швидкості наведення, і в дальності стрільби. Детальніше у наступному відео.
На задньому плані е, самохідна е, артилерійська установка сто п'ятдесят п'ять міліметрів «Краб», це польського виробництва. Тут е, швидкість наведення, прив'язка, е, точність стрільби. Ця машина досить гарна машина. Дальність стрільби. Ми дуже нею довольні.
Постріл!
Дуже маневрена, дуже швидко в роботі, бо скорость для нас саме найголовніше.
Ми любимо свою піхоту і завжди хочемо, щоб мінімально вони несли втрати.
Піт артилериста береже кров піхоти. Тому, коли особливо наші хлопці дають нам цілі, ми працюємо, а це найголовніше збереження життя наших людей.
Ну що, з Богом?
Хлопці наші працюють і вдень, і ніч, в будь-яку погоду, в дощ, сніг, слякоть, болото, мороз. Неважливо, завжди, вони завжди виконують завдання. Наші воїни всі Збройних сил України – це дуже потужні люди. Вони віддають все, що тільки можна, всі свої сили, які в них є. Поїв він, не поїв, але він знає, що він повинен виконати завдання, він повинен знищити, він повинен підтримати, триматись, повинні стояти за кожен клаптик нашої землі, для того, щоб ворог знав, що давати йому по зубам, знищувати його максимально більше, для того, щоб не ліз в подальшому.
Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.